Привітики, Арнольд! Отже, ти вирішив їсти лише гостру їжу? Аби стати як твій улюблений палаючий серфер? На тебе чекає пекельна робота. Супергострі перці, мегагострі чіпси з васабі, крила KFC. О, Арнольде, якби ж ти був обережнішим. Капсаїцин відповідає за гостроту в усіх продуктах. Він впливає на смакові рецептори, створюючи відчуття горіння. Це спричиняє викид адреналіну, підвищує серцебиття і піднімає температуру тіла. Гостре їдло скоріше втамовує голод і пришвидшує витрату енергії, що сприяє схудненню. Однак надлишок гострого провокує гастрит, а це розлад травлення. При регулярному вживанні відчуття гостроти притуплюється. Арні, це твій шанс! Конкурс поїдання чилі, де буде палаючий серфер. Отже, твої суперники мексиканець і сам диявол. А наминати ви будете найгостріший перець у світі — каролінський жнець. Хай Бог милує. Гостра їжа не викликає захворювань шлунка. Їх причина — шкідливі бактерії, що потрапляють в організм із сирими продуктами. Якщо хвороба не прогресує, споживання гострої їжі може навіть запобігти поширенню бактерій. Посміхайся, Арнольде, адже гострі страви сприяють викиду гормону щастя. Після контакту з перцем в жодному разі не три свої беньки, отримаєш опік слизової. І не намагайся запивати водою, вона лише посилить печіння. Допоможе молоко. Лимонна кислота, що є в молоці, лимони чи апельсини змиють капсаїцин з рецепторів і нададуть полегшення. Давай, Арнольде, ти зможеш. Твій кумир дивиться на тебе. Ось так. Ти переміг, Арнольде. Ну ось ти все проспав. А це що? Палаючий серфер сфотографувався з тобою. Невже хоча б цього разу щось закінчилось добре? Йой, не цього разу.